Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати таку цікаву тему, що мені потрібно почути, можливо, дещо зрозуміти, можливо, на дещо звернути увагу, щоб запалав мій внутрішній вогонь. Тобто запалити свою внутрішню зірочку, внутрішній вогонь. Сьогодні ми якраз будемо це обговорювати. Тобто буде три позиції. Як ви бачите, буде три колоди, і ви просто свою колоду вибираєте, яка вам більше подобається. Відразу кажу, тут буде ось така колода, там де таро Вейта, просто більше з підказками така для початківців. Називається отак от, отак от. Далі ось у нас буде ось ця колода. Санта, якось так, неважливо. Просто якщо вам подобається така рубашечка, можливо, вам подобається така картинка, якийсь такий черепах, то це буде ваше. І 78 ключів. Я дуже обожнюю цю колоду, вона прям, ну, класна. Тож, давайте перша, друга, третя позиція. Вибирайте, не спіша. І будемо дивитися, що потрібно вам почути, можливо, зрозуміти, щоб запалав ваш внутрішній вогонь. Можливо, підпалити ваш внутрішній вогонь. Тож, погнали. І так, щось мене перевернути, мені не подобається перевернути. Тоді я перетикую, бо я не люблю перевернуті. Так, перша позиція. Що відбувається? У першій позиції дуже цікаво виходить, що тут вже якраз є маяк. Тобто людина сигналізує. Людина, можливо, вже чітко знає, що мені потрібно там те, то, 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 то. Там, можливо, людина вже прям відчуває, що вже потрібно. Тобто тут іде історія про те, що вже я щось намагаюся робити, але воно щось не виходить. Я просто не розумію, що мені тут потрібно робити. Тому що фактично тут потрібно не кричати, не кудись там рватись. В деяких моментах навіть не потрібно і спостерігати, і сидіти. Тут потрібно чітко знати, що мені потрібен такий-то чоловік, або мені потрібна така-то людина. Тобто ви маєте чітко зрозуміти, хто з якими можливостями має до вас прийти. Ви маєте зрозуміти, що вам потрібно, для чого. Тому що коли ви підете трішки десь там, наприклад, на вулицю чи тому подібне, щоб ви відразу реагували по певних маркерах, бачили оту людину, яка вам потрібна, ось ті можливості, які вам потрібні. Тобто, щоб ви швидко зреагували і взяли свою можливість, для цього вам потрібні певні маркери, певні якісь такі зелені флажки, що о, оце точно ваше, це вам де треба йти. Тому що тут іде просто конкретна історія про те, що Ви кудись ідете не то, що не по зубам, а скоріше туди, куди ви йдете, воно трішки не для вас. І ви намагаєтесь себе ось таку велику харизматичну особистість впихнути в якісь такі маленькі рамки. І в результаті нічого конкретного не виходить. А вам потрібно бачити трішки дещо глобальніше. Ой. Ви трішки не чітко бачите цю всю картинку світу, тому що ви якось скосили грані і в результаті себе велико хочете впихнути в щось маленьке. От, рекомендується, що вам робити тут знову ж таки. Да, і через це ви просто хворієте. У когось реально можуть бути психосоматичні якісь проблеми, серце, нерви, страсті, там якісь мордасті, стреси. Оце все просто негативно потім на вас впливає. Що ж вам робити, мої кохані любі? Вибирати своїм серцем. Тому що вас хтось зараз сплутує. Тобто хтось, можливо, якісь зовнішні рамки, або, можливо, якісь люди вам нашептують, от туди йти, те робити, те зробити, от там, от десь там правильно. А вам вибирати так, як ви відчуваєте. Ваше маленьке ось це дитя всередині, воно хоче ось так жити. І ви йому трішки не даєте жити, тому що трішки когось зовні послухали. Так, і тоді у вас буде все круто. Тоді ви прям підете своїм шляхом, туди, куди вам треба. Тому що навіть ось цей коліснічий, він іде в сторону маленької дитини, а не в сторону ось цього вибору, де циганка їх збиває зі шляху і там ще щось їм там нашептує. Да. Вам, можливо, мене дивиться жінка, тому тут конкретно маленька дівчинка хоче розкрити свій потенціал. Що вона хоче розкрити? Знову. У-у-у. Що вона хоче розкрити? Дивимося, да? Дивимося, дивимося. Куди вона хоче прийти? Угу. Вона вам хоче показати, що не все так однобоко. Тобто ви хочете в якусь таку конкретну якусь грань. От, наприклад, одна робота і все, тільки цією одною роботою. А тут не та історія. Вам потрібно трішки там попрацювати, трішки туди сходити. Тобто за день можливо зробити декілька речей, або, можливо, одночасно робити дві речі. Щось в такому дусі вона хоче вам підсказати.
Що у вас хватить ресурсів, що ви ще зможете. Тому що якщо якусь таку одну роботу конкретно робити, ви якось себе обмежуєте. Можливо, тут дві роботи паралельно мати, можливо, тут паралельно створити якийсь проект, можливо, ви хочете піти з роботи і потім там відкривати свій бізнес, але так не працює. Працює історія про те, що ви офіційно десь там працюєте і паралельно поступово собі напрацьовуєте клієнтів в свій бізнес. Отак воно працює. Бо от тільки ось так або тільки ось так не працює. У вас якось потрібно все це або паралельно тримати, або ще щось, да, знову ж таки, десятка. Тоді у вас буде справжній успіх. А поки ви начебто себе самі загрузили якимись страхами, якимись думками, що ось так якось неординарно, ось так от і туди, і сюди, і п'яте, десяте, у вас нічого не вийде. Вам треба або тільки от чорне і біле, а по факту багато великих <laughs> кольорів у нас, велика кольорова гама є. Так. Да. Якщо що, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, можливо, ще якісь розкладики вам зробити. Загальний. Так, друга позиція. Що вам потрібно зрозуміти, можливо, почути, для того, щоб запалав ваш внутрішній вогонь. Зараз людина йде цілеспрямовано на те, щоб мати конкретний свій якийсь, можливо, бізнес, якусь, можливо, фінансову стабільність. Можливо, це прямо реально конкретні городи, щоб вдома все було хорошо. От вдома чіткий, стабільний фінансовий потік, щоб все було стабільно, все було хорошо. Тобто людина над цим працює. Можливо, вдосконалює цю всю структуру, яка вже є, можливо, більше стабілізується, а можливо, просто прям йде ціленаправленно, що ось я якраз іду своїм шляхом. Що потрібно почути, зрозуміти, щоб запалати свій вогонь? Угу. Вам фактично особисто нічого не потрібно, ви в правильному шляху. Просто тут ключовий момент, що не бійтеся, не загружайтесь чимось таким з минулим, і у вас все буде окей. Угу. І більше стабілізуйтеся в тому, що у вас є. Більше укорінюйтесь в тому, що у вас є. Не розхлюпуйтесь на 250 справ, а от іменно от ціленаправленно, конкретно. От і буде все у вас хорошо. Так, це була друга позиція. Ставимо лайки, підписуємось, коментуємо, коментуємо. Ох ти ж, боже ти мій, що тут лізе? Імператриця, імператриця, яка така шикарна. Так, що у вас зараз відбувається?
Я би сказала, дуже багато якихось таких нюансів виборювати своє право, виборювати якусь таку свою лінію поведінки, щось виборювати. При тому дуже багато якось надумано, що мої противники там якісь страшні, ужасні. Це по-перше. А по-друге, трішки якось ви ще не підготовлені. Тобто ви якось так начебто побачили, понадумували, що мої противники там капець-капець, які сильні, впливові, але самі не маєте тієї броні проти цих всіх неприятних людішок. І riдаєте, сидите, плачете, трішки розчаровуєтеся, що щось, м'яко кажучи, ви програєте десь. Що вам потрібно почути, побачити, можливо, усвідомити, на що звернути увагу, щоб запалити свій внутрішній вогонь. Пуста карта. Чому так? Знову імператриця. Можливо, хтось прям вже зрозумів. А давайте так от. Імператриця, маг. Угу. І шестерка посохів. Тому це все більше надумано. От. Тут я би просто сказала, що все окей. Просто дуже багато чогось такого понадумовано, дуже багато чогось такого, щось десь от якось більше. Тут потрібно до мене прийти як до психолога. Мені от реально це видно по картам. Ніжелі щось от прямо десь там прийти і пропрацювати психологічна гігієна. Тут я би просто сказала психологічну гігієну, і все буде нормально. Все буде терпимо, все буде, ну, да. Урегулювати оці всі розум прям, ну, конкретно. Тому що з пентакловою стороною, з фінансами, в принципі, все окей, все норм, жити можна. А от з розумом, да, кудись щось рветься, кудись якось, що тут взагалі?
Якось чи от щось кудись ви рветеся, щось якось там собі надумуєте, надумуєте, накручуєте, і це вам просто шкодить. Можливо, чересчур якось хапко хочете щось вхопити, злосно, агресивно, але ще нема тої броні, щоб захищатися. Можливо, щось оце жадно хочете в когось щось забрати. Тільки ще трішки не вистачає ось цієї підготовки. Да. Ще не той час, ще не той імпульс. Що потрібно для того, щоб... Трансформація. Цікаво так. Вам потрібно пройти ось цю таку звичайну, знаєте, тут така якась така звичайна буденність, коли вдень в день плюс-мінус одне і те саме, ви можете зрозуміти, що буде завтра, і у вас все стабільно і все під ногами стоїть надійно. І тільки тоді можна щось уже рипатися. Да. Поки що понасолоджуйтесь тим, що є, покайфуйте від того, що є. Збалансуйте ось ці всі нюанси стосовно сприйняття цього всього світу. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.